Привіт, друзі, привіт, підписники, глядачі каналу. І сьогодні чуть-чуть міста, чуть-чуть буде секонд-хенду. Це як без нього. І якась, можливо, маленька рутина. Такі поїлочки в нас в місті, коли жарко, вони стають в нагоді, водички можна попити. Це чиста питтєва водичка. І всі кудись спішать, і я теж. Я була на Укрпошті, багато часу у мене пройшло, я виясняла з посилкою, чому її немає. І покупці замовляють Укрпошту, особливо на шафі. Вони люблять Укрпошту, бо це дешево. Вони замовляють стандартом, і потім ця посилка пропадає, і покупець не хоче виясняти, хоч статус відправлено, і є номер накладної, але всі претензії починаються в мій адрес, в адрес продавця, який не несе відповідальності за роботу Укрпошти. Новою поштою швидко, комфортно, я от не розумію. Я зайду зараз у цей шоколадний бутік, кав'ярня і візьму з собою каву, бо я абсолютно запізнююся, я не встигну навіть пару речей купити, з собою каву, і я біжу в магазин. І в магазині 39 гривень за кілограм. От така сукня силуетна. Далі я дивлюся, ніби шовкова. Отакі кольори насичені. Таке плаття. Бачите, який принт красивий, насичений. І силуетний, і тканина досить красива. От таке плаття. Теж силуетне, вихідне і більш базове навіть, отаке білесеньке, от зараз на цю пору, на жару, це віскоза, і воно зверху має ще таке плетіння. Так, тут я іграшки пішла подивитися, но іграшки закидали текстилем, і іграшок мало. Людей насправді досить багато. Скоро зачиняється магазин, я хочу хоч щось вихопити, тому що все одно я вже вийшла, я налаштувалася. От таке ще довге плаття нарядне. Тут висять отакі довгі максі. Подивилася отакий худі в білому кольорі, теж стильний. Дивлюся, кенгурумі, вже пора на зиму щось купляти. Такі кенгурумі, вони продаються добре. І дивлюся спіднички, вельветова.
Тут відділ зі спідничками. Хочеться базових трошки речей взяти. Вони рано чи пізно, вони все одно йдуть, на них такого сезону немає. Отака джинсова, все як ви любите. В такій довжині, оця застібається на гузички донизу. Це вже відділ сумок. Сумок багато, но я не бачу чогось такого. На останній день така косметичка, ніби такий клатч. І оця мені сподобалася по кольору, но вони не продаються. От оцей клатч мені сподобався. Ну, дивлюся, як взяти, не взяти. Пішла на відділ я сведриків, блузочок. Вибір непоганий. В цьому магазині люкс брендів таких немає. Но тут багато можна купити преміум хороших брендів, англійських або мас-маркету. І це все буде без примірок. Я не міряю брудний одяг. Дівчатка, я перепрошую, хто так сильно хоче примірок. Не буде примірок. І ще тому, що це я купляю одяг на продаж. Я не можу їх там 20-30 штук міряти різних розмірів на себе. Це навіть якби вони були чисті. Але одяг брудний. Він брудний, його носили до обробки, потім обробили формальдегідом. Хто носив? Ну, про що тут може бути мова? Бо хтось так робить. Я нічого проти не маю, кожен робить контент так, як хоче. Після цього в магазині поміряло купа людей. Жара, я на голе тіло буду міряти. Ну про що ви? Я розумію, вам все одно моє здоров'я, но ставити претензії, що я не міряю брудний одяг. Ні, такого не буде. Отаку курточку. Це парка, і я теж хочу її взяти. Це щось від АК, я навіть не знаю, що це таке. Я навіть не шукала другу частинку. Сподобався отакий в'язаний білесенький светр. Оце італійський сподобався. Я ще хочу отакий взяти світшот попередній, отакий от велюровий. І ви бачите, від All Saints є джемпер, ну він футуристичний і ніби бренд дорогий, але чи брати тільки з-за цього бренду? Дивлюся, бюстгальтери, можливо, би взяти на продаж, якби вони були в новенькому стані.
Якщо хороший новий бюстгальтер, його заберуть, великий розмір. От такі мам джинсики, я дивлюся. Джинсів сьогодні багато було і хороші такі моделі. Хоча джинси багато заважують і виходять дорого, але їх все одно можна продати швидко, якщо хороші джинси. І більший розмір. <laughs> Хто продає, знає, маленькі розміри взагалі не йдуть. Скільки буває багато гарного одягу в малому розмірі, і ну, вони просто від Барбурики класні джинси. Це скіни. І бренд дорогущий. Ну, чого, є якісь бренди. All Saints я знайшла, Барбур. Можливо, багато ще чогось було. От такі човники можна було би взяти. І оці босоніжки досить стильні, чорні. І виглядає, що нема знаку, але виглядає якби натуральна замша. Оці на танкеточці. Як для останнього дня, погодьтеся зі мною, що ще досить є взуття. От такі черевички елегантні. Оці на ортопедичній устілці. Це Flip-Flop бренд, і він робить взуття досить зручне. Оці колір охри красиві. Ну і далі черевички теж осінні. Поки тепло, поки жара, навіть тапочки є. Коли похолодає, то я думаю, швиденько це би позабирали. Хоча от і босоніжки літо аги знайшла. Но я стримуюся, я не знаю, як їх зберігати, як їх продавати, тому що їх ні не попрати, ні не помити. І от я вже набрала купа всього. Я передивлюся швиденько, що я беру. Є непогані речі, але вони мають кашлатинки, якісь мінімальні сліди носіння, але тим не менше можна вказати в опису, якщо річ варта уваги, то все одно вона продається. Якщо це все вказати і поставити чуть нижчу ціну. І от стільки я вже всього набрала. Сьогодні по 39 гривень було за кілограм. І я приїхала в магазин за продуктами, я забігла в Сінсай. Як би без цього, я хочу чашку. Я хочу чашки постійно, тому що в мене чашкоманія. Знижка на чашечки є. Ну, Sinsay сам по собі він недорогий, і оцей відділ домашнього вжитку, я люблю щось там купляти на раз. Оця мені сподобалася, і вона на знижці всього-навсього 79 гривень.
Чудові ціни, я згідна. І якщо навіть не собі, то можна комусь подарити, до подарунку покласти. Багато ваз, рамочок. Дуже все сучасне і хочеться оновити. Оця мені сподобалася, вона не на знижці, це новинки. 149 гривень така чашка. Отакий сьогодні був короткий випуск. Я прийшла пізніше в магазин, кажу, затрималася на Укрпошті, но все одно я встигла трошки зняти, я трошки вам покажу Сінсаю. І отаке було відео. Всім до зустрічі! Всіх чекаю в коментарях. Напишіть, як проходять ваші дні, як ваші покупки, як вас торги. Хто, я знаю, мене багато дивляться дівчатка, які торгують на різних торгових площадках, Інстаграм. Напишіть, як у вас зараз у цей період, чи застій, чи все одно нічого не змінилося, у вас все хапають. Всім па-па, цьом-цьом!